Усім привіт! Зараз буде розпаковка дитячого мікса бренду Leewood. Це датський бренд, тому приємного перегляду. Перша модель – це для хлопчика, ось така дуже стильна в кольорі хакі в 31 розмірі. Наступна модель для дівчинки, резинові чобітки укорочені в розмірі 27. Наступна модель для дівчинки, ось така дуже стильна. Ця модель буде в розмірі 32, така ж сама модель є в розмірі 25. Модель для дівчинки, всередині вона на утепленні в розмірі 31. Також така ж сама модель в чорному кольорі підійде для хлопчика, також всередині на утепленні в розмірі 31 та в розмірі 33. Також ще є ось такі моделі для хлопчика. Ця модель буде на утепленні також із блискавкою збоку, розмір 29 та ось така модель в розмірі 28. Та ось такі гумові черевички в розмірі 33. Все взуття буде в паперовій коробці. Далі буде огляд посуду. Почнемо із набору, це із двох тарілочок. Одна велика, інша маленька, вони з кришечками. Ось такої малесенької тарілочки силіконової робиться ось така глибока. Дуже практичні та якісні. Далі два набори буде ось таких із пандою в рожевому кольорі. Тут стаканчик, ложечка та дві тарілочки. Також ще є один ось такий набір, також стаканчик, ложечка та всередині дві тарілочки, глибока та плоска. Далі буде ось таких два набора. В кожному наборі по дві тарілочки, вони будуть силіконові в різних кольорах. Ці тарілочки можна мити навіть в посудомийній машинці. Також є ось такий набір, дуже стильний, підійде на подарунок. Тут стаканчик та дві тарілочки у формі динозаврів. Далі набір ось таких тарілочок, вони є запаковані, також один комплект розпакований, їх тут 6, усі вони будуть з різними візерунками. Стаканчики 6 одиниць з різними малюнками. Набір ланчбокс та пляшка для води. Ось так виглядатиме в такому рожевому кольорі. Далі огляд пляшечок для пиття водички. Вони будуть в різних розмірах, є менші, є більші, в різних кольорах та з різними малюнками. Всі вони будуть в таких пакуваннях, є як і маленькі, так і більші. А також ще є ось такі маленькі термоси. І є один ось такий набір. Тут іде великий термос для пиття води та маленький. Далі у лоті ось такий органайзер. Кожна комірка позначена цифрою. Тут є малесенькі іграшки, які можна розміщати в одній із комірок. Дуже якісно та буде цікаво для дітей. Я думаю, кожній дитині сподобається. Яскраво, із дерева, що просто вау. Також є ось такі милі ігрушки для дівчаток. Ідеально підійде на подарунок. Також буде в лоті ще один органайзер, а також ковдра.
Ще одна ковдра. А далі ось таке покривало, набір пелюшок, які знадобляться кожній матусі. Також ось така мила пелюшка. А далі у нас буде одяг. Курточка на дівчинку, дуже стильний колір, червоний, а саме ця курточка вона буде двосторонньою. Вона тепла, на рукавах є резиночки з капюшоном, з кишеньками, на блискавці, також на закльопках і ще є додатково липучки. Також є курточки для хлопчиків. В лоті буде велика розмірна сітка, дуже стильна, здається, вона також буде двохстороння. З одного боку вона зелена, з іншого боку вона буде темно-синя. Також ближче вам покажу зараз комплекти. Це курточки та штани. Далі у нас комплект. Саме цей комплект буде на дівчинку 9 років в такому стильному кольорі. А таких комплектів в лоті може бути багато, як і для дівчаток, так і для хлопчиків на різний вік. Також в лоті будуть шапочки та рукавички. Для більш детального огляду телефонуйте нашим менеджерам.